У середмісті Полтави роздають речі переселенцям. Обрати одяг для родини прийшла Ольга Ісмаїлова з Харківщини.
Мы приехали с города Мерефы в конце марта и пока до сих пор в Полтаве. Хотелось бы зимние вещи, мы пришли посмотреть на ребенка. Нужно будет комбинезон какой-то, может, попадется, или какие-то штаны, потому что очень мало вещей взяли, и плюс со многого выросли. Кое-что докупили, но все равно немножко не хватает на переменку.
Видають речі у рамках акції «Соціальна шафа» від благодійного фонду «Карітас Полтава». За майже півроку роздали понад 10 тонн одягу та взуття, каже керівниця проєктів Алла Раковецька.
Кожного тижня люди, внутрішньо переміщені особи, мають можливість прийти і обрати собі одяг, який їм необхідний. Кожного разу десь 200 людей до нас звертаються і отримують допомогу. Це одяг з-за кордону, це допомога наших добродіїв, наших благодійників, партнерів. Обов'язково з собою мати довідку, яка підтверджує те, що ця людина переїхала в Полтавську область, і мати з собою підтверджуючі документи.
Прийшли по взуття і дуже задоволені, тому що вибрали взуття на весну, тому вже можна зустрічати весну. І трошки одягу ще придбали. Дитина навіть куклу ще вибрала собі, тому ще й з іграшками.
Допомагають розкладати та видавати речі працівники фонду.
Звертаються різного віку і різні категорії населення. Більше все-таки потребують речі теплі, утепляються, зимові, верхні. Допомагаємо і з розміром зорієнтуватися, і взагалі враховуємо всі ті потреби людини, з якими вона до нас звертається, щоб було і тепло, зручно, і приємно.
Я взяла для себя, для внука и для доченьки. Брала теплые свитера, теплые штаны и халат. Благодарна людям, которые передали их. Там очень много детского было, теплых вещей. Люди все довольны.
Видавати речі планують до кінця війни. Тетяна Івах, Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.